Граємо і дві останні граємо. Отак.
Повертаємося на Естадіо де Спартак, де зустрічається Штурм та Арсенал.
Що відпочинок.
Лаутаро гарний пас на Тевеза. Тевез не проходить. Гармаш. Гармаш помиляється. І аут. Мбаппе. Удар від Лаутаро, блокує Погба. Простріл і о, майже автогол не стався.
Алло, да.
Коментуй, блядь.
Да, футбол грає, да.
М'яч у капітана, вот аута.
А що пішло?
Це буде подача на Лаутару.
А, не знаю, скільки праздник святкувати.
Погана подача від капітана.
Мене ніхто не привітав.
Пепе водить м'яч.
Ви перша, да.
Тулалан.
На Сюзанні мінус. Владу.
Тулалан на Коноплянку.
А може.
Не пизди его тут, блядь, за камерою.
Лаутару, Лаутару, Лаутару.
Тільки не дзвоніть, не предупреждайте зранку. Бо так не чесно, бо так не чесно.
Лаутару фінтить. Гармаш проти нього.
Не знаю.
М'яч у Давідса.
Наверно.
Знову Лаутару не виходить. І Коноплянка починає контратаку Арсенала.
Охуенно, охуенно.
Забирає Давідс.
Хорошо! Ебить Арсенал, заебись!
Давідс забирає Лаутару.
Каються, все добре.
Жека, давай, с метра.
І
Да прыгай, блядь, в підкаті!
Дякую, гарного дня. Та тут в баталіях.
Федерацию на мыло!
удар від Модрича.
Блядь, ты в красных футболках, чтобы Спартак хуйня!
Добре, дякую, гарного дня.
Мясо ебучее!
Блять, я з тещою балакав, аби м'ясо їбуче, нахуй ти цирк, ребята.
Вот від капітана
Может, ты скажешь на рынке, ну на рынке покупал мясо.
Тулалан. Тулалан на Гармаша. Гармаш знову на Тулалана. Хорошо комбінують. Коноплянка. Тулалан. Рука в Тулалана. Тевес водить м'яч на Лаутару, Лаутару. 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 Фінтить. І Гармаш зупиняє Лаутару, контратака Арсенала.
Назад! Штурм назад! Фу! Фу! Аут!
І Хакан тягне.
Ух.
Бежить, бежить, бежить! Есть пас, Мишель!
О!
Хорош!
Мішель Едгар Давід забиває.
Як він називається?
Ебуть Арсенал, блядь, заебись!
Давідс, Давідс.
Ви це ви!
Ну він же ж в окулярах, хай буде Давідс.
Заебись, блядь, да, нормально, нагнули і ебуть, блядь, охуенно. Включайте!
Тільки не платіні.
Хакан.
Хакан, зверюга!
Коноплянка. Лолан, Коноплянка. Який закидон від Тевеса, але, на жаль, не чекав його ніхто.
Назад, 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 назад.
Погба. Пепе. Тевес. І
Назад, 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 назад надо, блядь. Ай, пацаны, вы все на одном фланге, блядь. Мишель, вынось, вынось!
Удар.
Лолан удар.
Хорош, набирай, набирайся.
А!
Це вже як з перепугу в'їбав. Едік, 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 наліво, наліво дивись.
Oh, Jesus Christ.
Доганяй, Едік. Пас, пас, діагональ.
А на кого дивитися, Слава? На Вовчика побіг?
Не-не-не, он синя, блядь.
Замена, там замена. Давай, давай, давай.
Та Едік задивився, що даже м'яч проїбав, блядь. Едік! Едік!
Хвилина!
Там є. Нічого не було, нічого не було.
Едік, блядь!
Хвилина!
Едік, на тілок не дивись, блядь, а грай, блядь, задивився, так признайся, блядь.
Он да, нормально. Серьезно, он на мяче был, он прикрыл корпусом его.
М'яч гарно грає Давідс. Мішель сам і забирає, і тупить, і забиває, блін.
Він сам отдав, сам забрав.
20 секунд. Гармаш. Ах.
Хакан, достать, собака!
До виходу!
Хорош, Хакан!
До виходу, вибивай м'яч.
Мясо бешеное.
Выбивай, Мишель, выбивай! Да не туда!
Вибивай, вибивай, вибивай.
Так ты выйди, ты его не выйдешь. Блять, пизда, 2 в 1, пацаны, выбейте мяч. Выбивай его в аут, блядь.
<laughs>
Аут, пожалуйста, собака просит. О.
Та давайте вже, блядь, 30 секунд переграли, блядь.
Братан, подойди, въеби.
Дима, выбей мяч в аут, блядь. Поворота, поворота.
Все.
Діма, тебе ж просили там. Вибач.